З дитинства я мала таку проблему, як дискінезія, гастрит та язви. Період загострення, це осінь, весна, для мене були дуже тяжкими, адже це дієта номер п'ять і велика кількість ліків на три тижні. Під час другої вагітності я не могла вживати таку кількість ліків, тому вирішила спробувати гель персик. Ви знаєте, друзі, лише після пиття однієї бутилки гелю персик я могла пити звичайну воду і не відчувати дискомфорту в шлунку. Це неймовірна радість, тому що на протязі двадцяти дев'яти років для мене це була болюча тема. Я навіть з'їла звичайний свіженький хлібчик, булочки, і я також не відчувала дискомфорту, я насолоджувалася їжею. А вже після пиття трьох бутилок гелю персик я вже рік часу як можу їсти навіть жирне, жарене, різну випічку і відчуваю насолоду, не дискомфорт, а насолоду. Тому я дуже вдячна компанії L R за те, що ви робите такий великий вклад в суспільство і особливо в моєму житті. Ви дуже сильно моєму здоров'ю допомогли. Дякую вам.
Всіх хочу з вами поділитися, як мій чоловік позбувся багаторічного кашлю. Протягом цих років він дуже багато разів звертався до лікарів, проходив різні обстеження, рентгени, але нічого не виявляли. І антибіотики вже різні пропивав, але кашель як був, так і залишався. Як він говорив, що йому щось мішало в горлі, і він не міг дихати на повні груди. І ми вирішили спробувати ще алоє вера з медом від компанії L R, так як він чистить дихальну систему. І через декілька днів прийому чоловік сказав, що йому значно легше дихати. І коли пропив вже три бутилки, то каже, я вже нарешті можу дихнути на повні груди. Каже, як щось там е, звільнилося, я вже, каже, давно так не дихав е, легко і вільно. Е, і кашель практично зник. Ми дуже задоволені таким результатом швидким. І дякуємо компанії за такі дієві продукти і однозначно всім рекомендуємо.
Друзі, усім добрий день! Хочу поділитися особистим відгуком по здоров'ю, який отримала від прийому набору anti-age з персиком. І так в мене була ціла, цілий букет хроніки, а саме хронічний гастрит, панкреатит, у мене були страшенні мігрені, дуже сильно пекли підошви, турбувала алергія, надлишкова вага і біль в ногах. І уже за, до кінця місяця, першого місяця прийому набору anti-age у мене всі, абсолютно всі больові процеси ушли. Але я розуміла, що якщо в мене проблема більше тянеться, хроніка більше десяти років, то і приймати мені потрібно більше, ніж півроку. І ви знаєте, чудо відбулося. Плюс до всього величезним бонусом було, що за три місяці у мене уйшло п'ятнадцять кілограм надлишкової ваги. Чому я дуже щаслива і щасливий мій чоловік. Продукція німецької компанії L R, вона дійсно дуже надійна і дуже ефективна, тому рекомендую.
Чуть більше двох років наша родина користується продуктами компанії L R. З допомогою них ми вирішили дуже велику проблему, яка турбувала всю родину на протязі чотирнадцяти років. В три місяці моєму старшому сину поставили діагноз атопічний дерматит, який переріс в хронічну форму. Це були дуже великі висипи по всьому кожному покрову. Це обличчя, руки, ноги. Нічого не допомагало, куди ми тільки не зверталися, які тільки обстеження ми не проходили. Це було постійне обмеження по їжі, висипи як на обличчі, так і руки, ноги. Звісно, зверталися до традиційної медицини, це професура, все закінчувалося гормональними мазями, зверталися до нетрадиційної медицини. І саме продукція L R допомогла вирішити цю проблему. Це гель-персик, набор анті-ейдж, це омега, пробаланс, це гель-концентрат наружно і це спрей «Швидка допомога». І, звісно, ми дуже-дуже вдячні за цей продукт, тому що на сьогоднішній момент пройшло вже стільки часу, у дитини все чудово, нема ніяких проявів атопії, нема проблем з харчуванням, він їсть все, що тільки можна їсти. І, звісно, я сьогодні на сто відсотків раджу цей продукт, тому що він реально працює і дає результати по здоров'ю. Це саме важливе, що є на сьогоднішній день.
Привітик, мене звати Маріна, я мама п'ятьох діточок. Для мене, як і для кожної мами, було дуже важливим, щоб мої дітки менше хворіли або зовсім не хворіли. До знайомства з компанією L R мої дітки могли по два, по три рази хворіти на місяць. Це було дуже складно. Ми купували різні вітаміни, ми якось лікувалися, укріпляли імунітет, але, на жаль, нам нічого не допомагало. Коли я познайомилась з компанією L R, ми почали пропивати гелі алоє вера зі смаком персику, а також Вітаактив, пробаланс. І завдяки цим продуктам моя сім'я вже два роки практично не хворіє. Мої дітки не пропускають садочки, школи, ми щасливі, моє самопочуття покращилося, в чоловіка були завжди головні болі, вони зараз його не турбують. Також були проблеми з тиском. Ці проблеми всі вирішилися завдяки продукції компанії L R. Тому я щиро рекомендую усім познайомитись з цим продуктом і на постійній основі його вживати, тому що це дійсно про якість.
Користуючись продукцією компанії L R, наша родина позбавилась багатьох проблем, в тому числі хронічний аденоїдит у молодшої дитини, зміцнився загальний імунітет дітей, вони ходили в садочок і ходять в садочок і школу без пропусків. І я позбавилась такої проблеми, як хронічна алергія на полуницю, багаторічна. Зараз я вже їм полуницю цілий рік, і коли вона є, без проблем. Тому дуже дякую питним гелям і компанії Л Р з їх продукцією за вирішення багатьох хронічних, в тому числі, проблем.
Привіт! Хочу розказати за продукт, за допомогою якого ми могли дитині підняти гемоглобін. Ми приймали ось такий гель алоє зі смаком персика для очищення організму. Майндмастер для покращення роботи мозку, так як у нашої дитини була трепанація двостороння черепа. І тоді ми приймали ось такий вітаактив. Це є свіжі вижаті овочі і фрукти, двадцять один овощ і фрукт. Дуже багато є вітамінів. І ми за допомогою цих вітамінів підняли дитині гемоглобін з вісімдесяти до ста тридцяти за місяць часу.
Сьогодні хочу поділитися з вами відгуком про догляд волосся і що робити, щоб ваше волосся менше випадало і росло. Це, напевно, проблема, яка стосується багатьох жінок та дівчат. І я розповім вам саме мій досвід. Два роки назад я познайомилася з доглядом від компанії німецької L R і просто закохалась. Волосся стало живе, моє волосся стало блискучим. І подивіться, це моя чолка два з половиною місяці назад, наскільки вона відросла. Але, дівчата, є одне але. Якщо користуватись одним тільки доглядом, результат не буде таким, як вам хочеться. Я купила тоді пробаланс і омегу і періодично пропиваю цей комплекс. Хочете ідеальне волосся? З'єднуйте догляд і вітаміни, і ви побачите шикарний результат, так як я його.
Ми цілою сім'єю користуємося продуктом L R уже два роки. Дуже багато результат отримали саме по здоров'ю. І один із самих свіженьких результатів, відгуків, які я особисто отримала, це проблема із геморроєм. Багато жінок з цим стикаються, і саме з такою проблемою зіткнулася і я. Мені в цьому дійсно допоміг гель-концентрат, який є на основі алое, натуральний продукт. І тільки одним я їм спасалася, тому що я тільки не перепробувала. Концентрат просто була моя виручалочка. А реально він мені дуже класно допоміг. Завдяки цьому продукту я легко могла справитися з цією проблемою. Дуже-дуже багато результатів в нас є. Мабуть, навіть не перелічиш на пальцях.
Гайморит за три дня. Моя чудо-история. Осенью я заболела гайморитом. Не было возможности поехать в больницу, и слава богу. Я стала лечиться тем, что у меня было дома.
Под рукой был спрей «Скорая помощь» и термолосьон. И тем временем я еще пропивала питьевой гель алоэ вера Иммун Плюс. Каждый день, несколько раз в день я запшикивала горло и нос спреем «Скорая помощь», промазывала массирующими движениями крылья носа, пазухи носа, а также лобную часть и горло термолосьоном. Он имеет очень приятный согревающий эффект. В первый же день у меня уже снизилась температура до нормальных показателей. И через несколько дней у меня уже не осталось симптомов гайморита, чему я была очень-очень удивлена и очень рада. Спасибо большое нашим продуктам эл эр, натуральным и безопасным.
Всім привіт! Мене звати Жанна, я мама чотирьох діточок. У мене була раніше дуже виснажена і чутлива нервова система, а також були проблеми із сном. Після того, як я познайомилася із цим продуктом, вітаміни для нервової системи і для головного мозку, у мене це все налагодилось. Я пройшла повний курс, у мене пройшли головні болі, налагодився сон, і зараз я спокійно реагую на дитячі крики, шум, гамір, стук мені вже не заважає. Тому щиро рекомендую, особливо мамочкам, можливо, це стане вирішенням і вашої проблеми.
Привіт! Хочу розповісти історію свого знайомства з компанією ел ер. Так сталося, що за півтора року до реєстрації в компанії я зіткнулася з проблемою демінералізації зубної емалі. Це досить таки серйозна проблема, неприємна, і я за тиждень запломбувала шість штук зубів. Ми з моїм лікарем почали шукати різні методи вирішення цієї проблеми, але, на жаль, нічого не допомагало і воно поширювалося на здорові зуби. Аж одного разу лікар мені запропонувала ось такі дві зубні пасти. Ця паста у нас іде мікросільвер з іоном срібла, що саме допомагає в вирішенні проблеми з емаллю та запобіганні карієсу. Ця паста для чутливих зубів, яка містить сорок три відсотки гелю алоє вера. До речі, у мене також була проблема з чутливістю, і я її позбулася. Як бачите, ці пасти, вони досить таки бувають частому використанні, тому що ми їх всі дуже любимо. Чоловік та дитина також користуються ними, лише дитині даю з алоє. З мікросільвер вона не використовує. Коли зареєструвалася в компанії, я почала вживати іншу, іншу продукцію. І позбулася ще однієї своєї проблеми – це болі в колінних суглобах. Не дивлячись на мій вік, після родів я з такою проблемою також зіткнулася. Лікарі мені говорили, що все добре, проблеми ніякої немає, але воно мені приносило дискомфорт, особливо коли присідаєш чи встаєш. Я дуже люблю ось такий гель. Це гель алоє вера з апельсиновим смаком. Гель Freedom. Саме благодаря йому я забула за свої болі. Також я вживаю капсулки Freedom.
які прекрасно доповнюють цей гель, і почуваюся здоровою та щасливою.
Всім привіт! Сьогодні я хотіла би з вами поділитися своїми результатами по здоров'ю, які я отримала після вживання наших комплексів компанії ел ер. Декілька років тому я звернулася до лікаря-ревматолога зі скаргою гострого болю в правому коліні. Я зірвала собі коліно, я не могла присідати, я не могла стати на коліна. Ми живемо на другому поверсі, мені було важко підніматися по сходинках. От, тобто це дійсно приносило біль і дискомфортні відчуття, тому я звернулася до лікаря. Він мене обстежив, зробив УЗІ, зробив рентген і поставив діагноз початкова стадія артриту. Фактичного ще такого руйнування е, суглоба не було, але відбулася певна деформація у самому коліні. Е, тобто ось цей хрящик, який хрящик, який знаходиться між двома кістками, він уже змінився у своїй формі, тобто він більше звузився. І, відповідно, так як мені лікар пояснював, це вже говорило про початкову стадію артриту, тобто видозмінення самої форми хрящика у суглобі. І, відповідно, все, що мені зміг лікар приписати, це вітаміни, не піднімати важкого, не піднімати дитину і, власне, берегтися. Не скажу, що ці рекомендації мені особливо принесли якихось відчутних результатів, все одно болі продовжувалися, і, в принципі, коли я почала співпрацю з компанією ел ер, і коли я дізналася, що е, тут є комплекси по укріпленню опорно-рухової системи, кісткової системи, я вирішила для себе спробувати, тому що ця проблема мене турбувала, і я кожного дня жила з болями. І я, відповідно, розпочала комплекс. В асортименті компанії є ось такий гель алоє, який укріпляє кісткову систему, і я вирішила його пропити курсово разом із мінералами. Мінерали – це кальцій, калій, магній, власне, ті всі мікроелементи, які потрібні для укріплення нашої, нашої кісткової системи. Але, так як мені пояснили на той момент, гель, він потрапляє в самі клітини нашого організму і, відповідно, перед цим потрібно обов'язково почистити організм для того, щоб гель був максимально ефективний. І з самого початку я пройшла курс по чистці організму для укріплення кісток і, відповідно, мінерали. І е, пропила я е, мінімальний курс по чистці і по укріпленню опорно-рухової системи, і скажу, що я отримала дуже, дуже хороші результати по даних продуктах, тому що в мене повністю зникла біль у моєму правому суглобі.
Я можу вільно підніматися по сходинках, я можу вставати на коліна, я можу присідати, я можу працювати, я можу робити абсолютно все. Я займаюся з дітками і можу з ними грати в активні ігри, бігати, пригати, і це мені абсолютно не доставляє ніяких болей. І особисто я рекомендую всім дані продукти, даний гель і мінерали пропити, хто має проблеми із опорно-руховою системою, в кого артрити, артрози, в кого болі в кістках, тому що особисто я отримала результат. І, в принципі, багато моїх клієнтів так само дають свої позитивні відгуки, тому я думаю, що хто має цю проблему, ви можете спробувати, я впевнена, що ви не пожалієте.
Всім привіт! Мене звати Розалія і я хочу розповісти про результат по здоров'ю, який я отримала за допомогою продукції компанії ел ер Health and Beauty. У мене був хронічний гастрит е, на протязі багатьох років, і три останніх роки е, до приймання продукції я, він загос-, він загострився, і я ходила до е, гастроентерологів різних, е, пила різні аптечні препарати, ковтала шланги і тому подібне. І це все, м, якби приглушувало біль, е, всередині, але не вирішували пробл-, не вирішувало проблеми. Я вирішила проблеми за допомогою ось цих трьох продуктів компанії ел ер. Питний гель алоє вера персик, я його пропила три бутилочки, мінерали Pro Balance пропила одну баночку і, е, наша Супер Омега. Е, хочу сказати, що пройшовши цей курс, е, в мене зникла ця проблема, і я, мене зараз вона не турбує, і я дуже задоволена. Більше того, в мене гарно очистилося, е, лице, е, менше почало випадати волосся, виросло волосся в довжині, що дуже мене радує. І, е, я хотіла отримати одне, а отримала в більше, е, разів, е, те, що хотіла. Тому я дуже дякую.
Всім привіт! Хочу записати відео-відгук про пробаланс. Чотири місяці після пологів в мене дуже крепко почало випадати волосся. Наскільки крепко, що просто жмутками. І воно було кругом, кухні, на постелі, ну кругом. Тоді я вирішила замовити наші вітамінки ProBalance і Вітаактив. Я їх пропивала, ну, приблизно два місяці. Я вже через два місяці побачила дуже класний результат. У мене взагалі перестало лізти волосся і дуже класно відросло, десь приблизно чотири сантиметри. Ну, для мене це радості не було меж із-за того, що в мене волосся росте дуже помало. Тому, дівчатка, в кого є така проблема чи ситуація, що у вас е, дійсно крепко випадає волосся, ви можете замовити без сумніву ці вітамінки, які дійсно допомагають, бо вони є, вони йдуть на натуральній основі.
Як відомо, після сорока років кожна чи не друга жінка страждає від того, що відчуває, що в її організмі стає менше вироблятися жіночого гормону естрогену. Ну, я не стала виключенням, тому аптека стала моїм рідним другом, але там мало засобів мені могли допомагати. На кінець я сіла на заспокійливі, які допомагали хоч трішки свій організм тримати в нормі. Коли ж я звернула увагу на капсули Women Phyto, замовивши їх, мені вистачило однієї упаковочки. Тут на місяць рівно прийому, дев'яносто капсул, вистачило на місяць, щоб привести свій організм повністю в норму. І що цікаво, що це ж натуральний продукт. Тут на основі рожевої конюшини повністю заповнює всі потреби жіночого організму. Тому однозначно цей продукт рекомендую.
І всім привіт, мене звати Галя. Колись мала таку проблему гастрит. І він супроводжувався великими болями, часто загострювався, також була дуже велика кислотність в роті. Але одного разу, познайомившись з компанією німецької Л Р, я пропила алоє вера гель з персиком, також супер-омега капсули, і за два місяці часу я вирішила цю проблему. Дуже дякую за цей продукт.
Привіт, мене звати Оля, у мене п'ятеро дітей. В компанії Л Р я трохи більше року. Завжди була в пошуках корисних вітамінів для своїх дітей, так як вони часто у мене хворіли. В компанії Л Р я знайшла такі вітаміни Вітактив і Колострум, які дуже сподобались мені, тому що вони укріплюють імунітет дітей. І якщо раніше часто вони у мене хворіли, то зараз хворіють рідше. Якщо хворіють, то швидше одужують. Дякую компанії Л Р за такий корисний продукт.
Всім привіт! Хочу розповісти, як змінилося наше життя з моїм сином. Моєму Дамірчику чотири рочки, і в нього було бронхіальне запалення. Врачі сказали, що поки не переросте, в нього постійно він буде задихатися. І на лікарню йшли тисячі, і просто ми не могли нічого зробити. Но коли я познайомилась з продукцією Л Р, я забула, що таке задихається дитина. Ми пропили вітаміни, в нього стало багато енергії, він став гарно їсти, в нього змінилось повністю все, в нього не було сили навіть іти, він просто пройде два метри, мам, я устав, каже, і на руки проситься. Це дитині чотири роки. Але слава Богу, що ми познайомились з такою класною продукцією, пропили вітаміни, пропили пробаланс, наші гелі, і слава Богу, дитинка моя здорова.
Всім привіт! Сьогодні я розповім вам нашу історію. Нашого сина Давида був атопічний дерматит. Було йому три з половиною рочки. Ми пройшли необхідне лікування у приватного лікаря, в приватній клініці. Лікування було, звісно, аптечними засобами, але атопічний дерматит ми не вилікували. Так ось, познайомилася я з німецькою компанією ел ер, з їхніми натуральними засобами, які можна, послухайте, навіть діткам з народження. Так ось, ось цей універсальний засіб, універсальний спрей, швидка допомога дуже добре справляється з зудом, з різними висипаннями, з різними ранами, порізами, опіками. Дуже щиро рекомендую. Також ми використовуємо його в горлишка, в носики, в вушка. Дуже добре е, зуд знімає. Якщо ви фарбуєте волосся, ось цей засіб. Але нам він заживив рани і зняв зуд. Ось цей питний гель алоє смаком, смаком персика допоміг очистити нашу дитину зсередини, організм, тобто ті шлаки, різна така непотріб, який потрапляє з їжею, токсини виводяться ось цим гелем. І його рекомендують і дозволено з народження діткам. Ось ці два засоби від компанії ел ер допомогли нам за один місяць справитись з нашою проблемою. Синочок здоровий, батьки щасливі. Дуже щиро рекомендую, мамочки, лікуйте діток натурально. Хай всі будуть здорові!
Всім привіт! Уже два роки разом із своєю прекрасною сім'єю користуємося ось такою ідеальною продукцією, яка зроблена на основі алоє вера, натурального продукту. Хочу сказати, дуже крута, шикарна просто продукція. І, власне, я переконаний, дієва, яка реально допомагає. І не тільки те, що пишуть, а вона реально є класною та яка допомагає у певних проблемах, які я стикнувся. Одна із проблем у мене були зуби. Коли я чистив, дуже сильно кровоточили ясла. Але завдяки ідеальній цій пасті, яка виготовлена і зроблена на основі алої, тому на сьогоднішній день я вже не пам'ятаю, скільки місяців, продовжуючи користуватись власною пастою, у мене немає більше проблем із того, що ясла кровоточить. Тепер повноцінно, легко чистю зуби, кров не тече, і зуби, до речі, дуже білі, тому що ця паста, вона є шикарна.